Прекрасною грою. І ось ми вже в другому турі, другий заїзд, друга гонка на спортивних автомобілях, іграшкових, наголошую. Ось і тепер ми граємо на таких письмових столах, на партах. Ось, бачите, папка, ми стрибаємо, ось лінійка. Ось. І ми ганяємо на таких всяких незвичних трасах. Ось. Поки що все дуже просто. Суперники наші поки що не складні. Ну, з кожним рівнем, з кожним туром все буде складніше. Ось бачите, ми злетіли зі стола. Зараз пройде трошки часу, ми з'явимось. Ось суперники ще не такі складні, вони нас не обігнали. Пройшли ми перше коло тільки цієї траси, а вже допустились такої помилки. Ну, це початок, нічого, головне бути в подальшому нам без помилок. Так, поки що ми вдало їздимо більш-менш. Хоча з помилками, але ми перші. Ось, що я хотів. Ось знову ми дуже таку помилку допустили, впали зі столу. Ну, це нічого. Так. А ви грали цю гру? Напишіть в коментарях. Дуже цікава гра. До речі, вона, ми граємо її зараз на Sega Master System. Але ще також, я наскільки знаю, вона була на N E S. Ось, можливо, ви грали її на N E S. Вона схожа. Там траси практично нічим не відрізняються, трошки зображення, графіка інакша. Так, ось ми проходимо фінальне коло цього другого заїзду. І ми пройшли його. В кожному заїзді, в кожній гонці є по три кола, як ви бачите. І за підсумками двох турів вилітає Джетхро.